Добрий вечір. Скучив вже за вами. Хочу таке записати відео нагадування, щоб ви не наробили дурниць. <clears throat> Про що я? Про альтсезон. Ну, давайте спочатку по бітку. Коротко те нагадаю, які в мене позиції. Я, як і раніше, стою в шорті, чекаю сценарію з походом біткоїна вниз до цієї рожевої лінії, ну, десь цей район. І далі вже початок чи продовження. Початок альтсезону, продовження росту бітка. Десь так. Так само по XRP. Чекаю зони до долара, нижче долара, ось десь тут 90 центів, 80. Ну, можна починати купувати вже 1,20, 1,2, десь так. Це буде нормальна ціна. Тому по XRP десь так. По альтсезону, що я хочу сказати. Ми зараз знаходимося в такому часі, дуже сприятливому для того, щоб можна було заробити стільки, що це вплине на ваше життя, можливо, навіть змінить його кардинально. Що для цього треба робити? Не робити різких рухів, не продавати, не відкупати. Я до цього завжди говорив, що альткоїни будуть падати, падати, падати. Зараз я кажу, що вже час бути дуже уважним. Навіть якщо ми там, як я думаю, впадемо по альтам, ну нехай це буде мінус 50%. Ми на минулому стрімі говорили, що я пропонував таку стратегію покупки частинами. Один раз в тиждень, там, якщо у вас є 500 доларів, один раз в тиждень на 100 доларів купили, почекали, купили на 100 доларів, почекали. По масштабам альтсезону, який буде в порівнянні десь такий, як був з 2015-2018 років. Тобто дуже, дуже масивний. Ви всі знаєте, що прийняли законодавство в Сполучених Штатах про стейблкоїни, тому ринок зальють цими стейблами. Нарешті з'являться кошти для пампу всього ринку. <clears throat> Але це не одразу буде, зрозуміло. Ще будуть лякалки, різні там ситуації, тому треба витримати це. І це буде не дуже швидко. Я хочу на прикладі показати, як це буде. Ось дивіться, я завжди вам казав в своїх роликах, коли ми падали, там Тонкоін був на таких значеннях, Ноткоін, там всі ефір так само валився. Я казав, що доходимо, буде от така розворотна фігурка.
Буде щось по типу такої підтримки супротиву. Да, ми зробимо. Ми зробимо таку подвійне дно, вийдемо, протестуємо і далі вже можна просто тримати. Якщо не купили, можна було там частинку тут купити. І тут вже підтвердження є, купляємо тут вже на все. Ну, кожна різна стратегія, тому це мій підхід, наприклад. Може бути, наприклад, зараз багато альткоїнів такі формації постворювали. Дуже багато. Відсотків 60-70 альткоїнів сформували таку структуру. Що далі? Дивіться, бачите, що відбувається далі з альткоїном. Ось така історія. Тобто тут вже 10 іксів, далі ще, звичайно, буде рости. От так воно буває. Якщо б, наприклад, ми зараз, дивіться, вийшли тут, да. Ви купляєте раз, там купили тут, купили тут, купили. Окей, середня у вас нехай тут. У вас все одно буде там 20 іксів. Але ви будете впевнені, що альтсезон почався. Навіть якщо ви помилилися, і ми пішли нижче трішки, да? Сюди. Ви купили тут, ви купили тут, ви купили тут, середня у вас дно. Теж можна не переживати. Ось, наприклад, ЗК, да? ЗК. Мінімум, куди він дійде, це 50 центів на цьому альтсезоні. Це мінімальна ціна. Зараз він знаходиться, формує таку от фігуру, як ми бачили на попередньому альткоїну. Ось вам підтримочка. Виходимо звідси, протестували. Ну і там кожен буде по-різному рости, тому тут вже неважливо. І можна потихеньку тут починати набирати. Але не одразу все. Тому що може піти як вниз, може ще раз обновити, тут ніхто не знає, а може піти отак. Але все одно буде якийсь тест невеличкий. І далі все одно буде ріст. Десь так. І основне, ну я це майже на кожному своєму стрімі казав, що альткоїни не чіпайте. Фьючі, якщо залазите, то торгуйте тільки те, що ви виділили на фьючі, те, що ви купили альткоїни. Не чіпайте, або пропустите весь альтсезон. Будете сидіти, дивитися, як інші заробляють кошти.
Купили альткоїни і тримайте. Зараз також не час, як ми тоді, ну, місяці назад, да, на відскоках ми забирали вкладене. Там різні монети стріляли, XDC, там, те, що я пам'ятаю, потім POG там стріляв і інші. Забирали вкладене. Зараз я б не забирав би. Вкладене просто тримався і чекав. Як на мене, альтсезон буде десь ближче до Нового року, там початок. Або десь восени. А там подивимося. Поділіться вашою стратегією, як ви набираєте. Зрозуміло, що ви вже купили альткоїни десь тут, в цих районах, можливо, вже і продали, тому що треба були кошти. Але мені цікаво просто, що зараз робите ви в даній ситуації. По ідеї, FOMO не має бути, тому що основна маса 95% альткоїнів не росте. Виріс там трішки ефір, трішки XRP, ну і там деякі монетки показують, що вони живі. А так, нічого особливо не виросло. Але готується. Це буде супер альтсезон. Я ще раз це повторюю. Не провтикайте. Бо буде дуже обідно. Якось так. До нових зустрічей.